Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, я знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Хочу вам показати ціни на кросовери. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом АВТОБАЗАР, який також дає двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви можете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу, скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз появиться на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий.
Так, перший наш варіант ось такий Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Дозволите, хлопці? Так, чотирнадцять сто, так, чотирнадцять п'ятнадцять роки, двісті вісімдесят тисяч пробігу, телефон фіксуємо, два і нуль дизель. Автомат є, все. Пише. Так, заглянемо. Я його знімати не буду, я покажу панельку. Всередині вигляд ось такий, кого зацікавило, дзвоніть до власника. Наступний варіант ось такий Honda сі ар ві. Дивіться, аж блистить. Така шоколадка смачна. Так, дванадцять тисяч дев'ятсот дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель. Ще й мотор добрий. Так, дивимося, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Надіюсь, відкрита. На жаль, закрита. Шестиступенева механіка, шкіряний салон, мультикермо, склопідйомники. Так, парктроніки, звісно. Одним словом, більш детальну інформацію отримайте у власника. Ну, смачний вигляд неї. Так, йдемо далі. Наступний варіант у нас ось такий Nissan Juke. дві тисячі п'ятнадцятого року, чотирнадцять тисяч п'ятсот. Ціна. Автомат один і шість бензиновий, повна комплектація, телефони є, вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Дозволите?
Ось так виглядає всередині. Кого зацікавило, дзвоните до власника, питаєтесь, уточняєте у нього інформацію. Гарного дня вам! Наступний варіант Renault Koleos. Бачу панорамний дах, парктроніки. одинадцять тисяч дві тисячі одинадцятого року, повнопривідний двохлітровий дизельок, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Чую, мотор рівно працює. Так, бачу передні і задні парктроніки. Старт, стоп, мультикермо, склопідйомники. Панораму сказав, не переживайте. <laughs> Так, механіка. Шестиступенева. Кого зацікавив даний варіант, дзвоніть до власника. Дякую вам, гарного дня. Бачите, кросоверів є багато, можна вибрати свого набитого коня. Так, Nissan Qashqai. десять тисяч сто п'ятдесят, десять одинадцять роки, один і п'ять дизель, сто десять потужність. Є все, розхід чотири кома п'ять на сто кілометрів. Ось такий ще варіант. Тканинний салон, шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники. Ось так виглядає. Ось такий Кашкай. Kia Sorento. З Європи пише. Так, бачу панорамний дах. чотирнадцятий рік, два і чотири бензин. Телефони є, сто дев'яносто три тисячі пробігу, чотирнадцять тисяч п'ятсот. На транзитах можете стати першим власником. Надіюсь, відкрита. Закрита. На жаль. Так, двозонний клімат-контроль. Так. Дивимося. Тканинний салон, підлокітник, склопідйомники, автомат. Ось так виглядає. Поруч бі ем ве ікс п'ять. ікс п'ять дві тисячі десятого року. Так, трьохлітровий дизель. Так, М-пакет. Телефон є, сто двадцять дві тисячі пробігу. Також на транзитах. Панорамний дах.
Крутякові диски. Тільки закрита, шкода. Так, ну, принаймні так подивимося. Ось такий ікс п'ять цікавий. Kia Sorento. Також закрита? Закрита. Вигляд зсередини. Мультикермо, двозонний клімат-контроль. Так, електрорегулювання сидінь. Шкіряний салон. Так, зараз подивимося. Так. Що таке покажу вам вигляд. Мультикермо. Панорамний дах. По інформації. чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дванадцятого року, двісті тисяч пробігу, два і два дизель, потужність двісті. Не фарбовано, власник каже. В транзитах можете стати першим власником. Honda сі ар ві. Перейшов в інший ряд. Так, по інформації. Договірна ціна. Так, дві тисячі восьмого року, двісті десять тисяч пробігу. Так, розмитнена, сертифікат є. два і два дизель, сто сорок потужність. Зараз запитаємося ціну на старті. Доброго дня, дозволите? А ціна на старті яка? десять з половиною. Мультикермо, тканинний салон, шестиступенева механіка. Ось так виглядає, друзі. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Дякую вам, гарного дня. Так, ідемо далі. Кросоверів є багато. Так, Volkswagen у нас. Так, одинадцять дев'ятсот. дві тисячі десятого року телефони є. Двохлітровий дизель, максимальна комплектація. Панорамний дах. Доброго дня, ваш золото? Нема, на жаль. Закритий. Шестиступенева механіка. Ось такий варіант Тігуана. Доброго дня, золото?
Так, ми відійдемо.
Маздочка. Це ікс сім. Так. Заглянемо. Так, шкіряний салон. чотири склопідйомника. Автомат. Так, кліма. Мультикермо.
По інформації вісім тисяч двісті, дві тисячі восьмого року в рідній фарбі пише. сто сорок шість тисяч пробігу, максимальна комплектація, два і три бензин. Повний привід. Цікавить, дзвоніть. Поруч Toyota Prado. Так, тринадцять тисяч двісті, дві тисячі четвертого року, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, два і сім. Так, ГБ. Ось так виглядає. Тут люди оглядають, то я вже не буду знімати. Нехай люди купляють автомобіль. Так, Honda. Кажу Honda, Hyundai. Так, тринадцять двісті, дві тисячі, якого там не знаю, сто шістдесят тисяч пробігу, телефони є, автомат двадцять чотири, бензин. Мультикермо. Так, кондиціонер, автомат, тканинний салон, склопідйомники. Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. Так. Вишневий колір такий смачний. Так, дивимося. Toyota у нас. Десятий рік. одинадцять п'ятсот. Автомат два і два дизель. Телефони є. Пробіг невідомий. Уточните у власника. Запитаємося зараз. Доброго дня, дозволите? Всередині вигляд ось такий. Мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон, двохзонка. Зацікавило? Дзвоніть. Дякую вам. Мерседес. двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року. Номер телефону фіксую. двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, два і сім дизельне паливо. Ось такий вигляд має. Зараз запитаємося. Доброго дня, дозволите? Вигляд зсередини. Кого зацікавило, дзвоните. Вже не буду показувати ззаді, бо там людина їсть на задньому сидінні. Кого зацікавило, М Л триста п'ятдесят, дзвоните до власника. Mazda. Так, це ікс сім, дві тисячі десятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, два і два, дизель сто сімдесят п'ять, потужність. Ось такий варіант ще є.
Дозволите, хлопці, то ваше? Ні? Шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон і так далі. Більш уточнюючу інформацію отримаєте у власника. Ось такий має вигляд C X сім. Chevrolet Trax. двадцять перший рік, чотирнадцять сто, шістдесят одна тисяча пробіг, один чотири бензин, сто сорок потужність. Я його знімати не буду. Так, всередині вигляд ось такий. Кого зацікавив Trax, дзвоните до власника. Гарного дня вам. Honda C R V дві тисячі восьмого року. Газ бензин десять п'ятсот, триста двадцять тисяч пробігу. Телефон є, двохлітровий варіант, сто п'ятдесят потужність, свіжо пригнана. Доброго дня, ви не проти? Так, всередині вигляд ось такий, мультикермо, склопідйомники, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, дивимося, тканинний салон. Ось так виглядає зі всіх боків. Бачу панорамний дах. Дякую вам. І ще додатково, бачите, є рейлінги. Якщо, наприклад, треба щось взяти важке, прикріпити, можна сказати, робиться сімейний автомобіль. Так, дивимося Hyundai Tucson вісім сімсот п'ятдесят. Восьмий рік, сьомий місяць, чи то сьомий, восьмий роки. Ну, добре, добре. Так, пригнана з Німеччини, двохлітровий бензиновий варіант, сто сорок потужність, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Так, дивимося, п'ятиступенева механіка, шкіряний салон, склопідйомники бачу чотири присутніх, кондиціонер. Ось такий ще є варіант. Друзі, на тому чудовому автомобілі я радий, що ви подивилися мій канал. Надіюся, що вам моє відео сподобалось. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.